Я Кистя вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon LeafGreen. Якщо точніше, навіть закінчуємо, тому що е, в нас наша ціль на сьогодні — це останній гім, восьмий значок, і потім Ліга Покемонів. Е, в нас всі яких? сорок, сорок п'ятих рівнів ті, кого я не буду використовувати, сорок третього рівня Флорус та Мони, яких я буду використовувати, відповідно. Е, Гімлідер Віридіану повернувся. Цікаво, хто це. Його ж нема на прев'юшці. І... Уп. Тут є якийсь, я пам'ятаю, спосіб. Мені здається, от з ним треба поговорити. Так, і тепер ми можемо повернутися сюди. Обійти ось так. Так, і тепер ми можемо його обійти і вийти прямо сюди. <clears throat> Клас. Хто б це мог бути? Це що, Джованні? Як е, несподівано. <clears throat> Ага. Вітаю у моєму сховищі. В моїй схованці. Сховище це трошки інше. І воно буде їм до тих пір, поки я не зможу відновити ко- е, команду Рокета до її минулої слави. Але ти знайшов мене знову. Але ти знайшов мене знову. Ну, хай буде. Але цього разу я не буду стримувати силу. І знову ти зустрінеш Джованні, найвеличнішого тренера. В нього п'ять покемонів. І він відкриває Райнхорном. Це клас.
Да, це буде якось, е, якось нескладно. Його ейс з якоїсь причини це типу Райхорн п'ятдесят п'ятого рівня. Навіть не Райдон. О, ні. А Нідоквін, я думаю, що ми змінимось на Мону. Тому що отрута резистить траві. Буде хоч один покемон, якого я не знесу одним рухом. Ммм, два рухи. Ммм, чи є в нього heal? Є. Очевидно, в нього є heal, я просто думав, що, можливо, він не використовує, не використовує його на цьому покемоні. Чомусь. Не іронічно, якщо думаю про те, що якщо у set mode у наступному проходженні не зробить гру складніше, можливо, треба проходити просто хаки від Раяно замість... Тому, е, замість основних ігор. Ну, тому що Райхорн п'ятдесятого рівня, оце його ейс. Це його, типу, найсильніший покемон. Чому він, ну, типу, він повинен бути Райдоном? Чому він не Райдон? Ха! Це був і сп-, це, да, це був і справді складний бій. І ти переміг. Як доказ цього, ось тримай земляний значок. Земляний значок е, робить так, що покемони будь-якого рівня е, будуть тебе слухатися. Він є доказом е, твого мастерства як тренера покемонів. З цим е, ти можеш кинути виклик лі- лізі покемонів. А ще тримай цю Т М. Е, вважається подарунком за те, що ти дійш-, за те, що ти пройшов цей шлях. Це Earthquake. Е, сильна атака, бо-бо-бо.
Я зробив її, коли я завідував цим гімом, що було так давно, так давно. Можливо, я, звичайно, пропустив, але мені здавалося, що він каже щось про те, що він більше не буде... Він не, не повернеться до управління командною ракетою, тому що я його переміг стільки разів. Щось таке, мені здавалося, він казав, але я не впевнений. Можливо, я пропустив, а можливо, це було в якійсь іншій версії, наприклад, в перших Red and Blue. Клас. А на цьому ми з вами будемо закінчувати. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, оце все. І побачимося у наступній серії. Bye-bye!